Я вітаю своїх підписників і гостів, всіх, хто зайшов на мій канал. Ви знаєте, я сьогодні вирішила приготувати, як завжди, щось смачненьке. І згадала один такий рецепт пирога. Але ви знаєте, з часом все забувається, і я звернулася ось до свого помічника. Тут у мене є така книжечка. І у ній є рецепт, який я хочу сьогодні використати. До цих інгредієнтів, які написані в цьому рецепті, я ще додам свої. Я думаю, вони нам не помішають, а наш пиріг буде набагато смачніший. І так, ми з вами сьогодні будемо готувати тертий пиріг. Для нашого пирога буде потрібно два стакани борошна, шість столових ложок цукру, один стакан варення, в моєму випадку це абрикосове, сама готувала дуже-дуже смачне. Ви, яке у вас є, теж можете використовувати. Ну, його, як бачите, потрібно один стакан, триста грам сиру, цукор ванільний, одна чайна ложечка розпушувача тіста, маргарин сто двадцять п'ять грам. Коли ви будете купляти, потрібно для випічки маргарин, щепоточка соли і дві столові ложки кунжуту жареного. Я під відео залишу силочку, де ви зможете подивитися відео. Там я готувала печінковий тортик, і там є, як я жарю кунжут. Ви можете подивитися. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти для сьогоднішнього нашого пирога. А у нас ось на вулиці зараз розпочалася зима в кінці лютого. Ось бачите, який у нас іде лопатий сніг. І ви знаєте, мені наскільки подобається цей рецепт, тому що для його приготування не потрібно багато часу. З самого початку беремо ситечко і просіюємо наше борошно. У просіяне борошно додаєте ванілін. Ну, десь грама два потрібно. Додаєте чайну ложечку розпушувача тіста. Зараз я вам покажу. Ось так, ось дивіться, скільки потрібно. Ось так додаємо. Додаємо сюди шість столових ложок цукру.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Додаємо соли. Ну, ось бачите, десь пів чайної ложечки, десь так. І гарненько ось так нам потрібно його перемішати, всі наші сухі інгредієнти. Ось так це у нас виглядає. Ось як бачите, я оділа рукавичку. Беремо ось таку терточку і нам потрібно натерти сюди маргарин. Маргарин перед цим, ну, бажано, щоб він був і не мерзлий, такий середній, щоб, бачите, він піддавався нам. Ось так це має виглядати. Гарненько ми його натираємо. Ось так перетираємо через нашу терточку. Маргарин ми вже потерли. І що нам зараз потрібно? Беремо ось так борошном, присипаємо ось так. І починаємо гарненько ось так наш маргарин, щоб він у нас подружився. Переминаєте отак із борошном. Ось так це виглядає, бачите? Ось так у вас має вийти. Так, борошно у нас вже таке, як нам потрібно. Беремо зараз наш сир і ось так вилочкою гарненько нам потрібно його подрібнити. Ось так це у нас має бути. Ось такий він у нас має бути, бачите? І що ми робимо далі? Беремо наше борошно і висипаємо сюди наш сир. І знову гарненько ось так переминаєте. Ось так у вас має вийти. Ось бачите, ось така вийшла у нас суміш. Бачите? Зараз я розпалю духовку, щоб вона у нас прогрівалась. А ми з вами продовжуємо. Беремо ось деко, беру я олію, ось так трішечки виливаю в деко. Ось так. Беру ось, розмазуємо ось так по нашому деку нашу олійку.
Гарненько ось так. Беру борошно і отак чуть-чуть, ось так трішечки, ось так посиплю по дну. І нам потрібно сюди виложити половину ось цієї нашої суміші. Ось так гарненько вилажуєте. Придавлювати не потрібно. Ось так вона у вас должна ось так легесенько себе почувати. Ось так, бачите? Ось так рівномірно розложуєте по деку наше борошно. Ось так, із сиром, із маргарином. Розрівняли. Беремо наше варення і ось так рівномірно ложимо його ось так по нашій ось цій площині, будемо так говорити. Але дивіться, щоб варення не дуже було до країв. Воно десь має ось так на сантиметр від краю бути. Тому що якщо ви дуже близенько положите ось так до бортика, то у вас воно може розтектися і пригоріти. Ось так, десь на, на сантиметр від країв. Отак виложуєте ось так варення. Ще трішки зараз. Ось так це у вас має виглядати. Ось так, бачите? Ось така виходить у нас красота. Ось так. І ось це борошно, яке у нас залишилося, ця суміш, посипаєте ось так зверху. Ось так легенько, щоб воно у вас було. Це виходить дуже такий смачний пиріг. Ось так це виглядає. Зараз я вам покажу, як це у нас має виглядати зблизька. І залишився у нас кунжут. Тепер берете і ось так посипаєте кунжутом.
Отак гарненько. Все виходить дуже естетично, красиво. І буде в нас дуже-дуже смачно. Ось так у мене вийшло, як бачите. Ставимо в духовку. Пиріг в духовці. Випікаємо його при температурі двісті градусів тридцять хвилин. Пройшло вже тридцять хвилин, але ще хвилиночок десять я його буду допікати. Все залежить від духовки. У моїй духовці потрібно випікати трошечки довше. Дістала я з духовки пиріг. Ось такий він має вигляд. Ось так виглядає, пахне на всю кухню. Так смачно, смачно. І зараз я хочу ось розрізати і подивитися з вами, що ми сьогодні спекли. Що в нас вийшла за смакота. Зараз я його підважусь. Так. І дістанемо. Ось такий вийшов у нас кусочок пирога нашого. Ось такий, дивіться, він всередині. Бачите, дивіться. Ось так з вареннячком. Такий симпатичний. Бачите, зверху такий гарненький. А зараз ми з вами попробуємо на смак. Який же він у нас вийшов. М-м-м. Як це смачно. Я вам не можу передати. М-м-м. Це дуже і дуже смачно. Оцей кунжут тут придає таку незвичайність у цьому пирозі. Він ніжний, він не солодкий, він кисло-солодкий такий, тому що тут є сир, який дає оту саму кислинку, яка не дає, щоб він був приторний. Тому готуйте, ви знаєте, дуже смачно. Тому що у книзі в рецепті там немає ні сиру, немає ні кунжуту. Ну, Це ж я. <laughs> Хто заходить на канал, той знає, що я люблю трішечки експериментувати. Тому я, ось як бачите, внесла в цей рецепт свої інгредієнти, сир і кунжут. І ви знаєте, вийшло просто дуже-дуже неймовірно смачно. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Такий пиріг сподобається кожному. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. А я бажаю всім мирних днів, мирних ночей і щоб в усіх все було тільки добре.